Один лічильник на всіх. Найчисельнішій категорії абонентів із газовими пічками замість безкоштовних квартирних встановлять будинкові вузли обліку. У Харківгазі кажуть, таке рішення прийняла Національна комісія з регулювання у сфері енергетики. Там порахували, що встановити загальний лічильник обійдеться у п'ятеро дешевше за індивідуальні. І тоді начебто не доведеться підвищувати тариф на газ, за рахунок якого і встановлюють безкоштовні газоміри. У Лозовій цього року газовики збираються обладнати будинковими лічильниками дев'яносто дев'ять багатоповерхівок.
На п'ятничній нараді комунальників начальник Лозівської дільниці Харківгазу Андрій Безкровний зачитує роз'яснення Національної комісії з регулювання енергетики. Основне, що хоче донести, газовикам дозволили ставити загальнобудинкові лічильники. У Лозовій цього року їх встановлять на дев'яноста дев'яти багатоповерхівках, де з газових приладів у квартирах лише пічки. Індивідуальних лічильників не передбачено.
Поквартирно не буде, буде забезпечено облік тільки будинковими лічильниками.
Показання будинкового лічильника газовики зніматимуть щомісяця, пояснює Андрій Безкровний. З них мінусуватимуть показання квартирних вузлів обліку, якщо такі є.
До якої межі, щоб ви взяли і потім розподілили, де відбувається оцей газ.
Решту ділитимуть між квартирами без газомірів, розкидуватимуть обсяги на зареєстрованих жильців.
Наприклад, в будинку людина живе одна, а зареєстрована одна, проживає п'ятеро. Да? Користується п'ятеро, платити будуть за одного. По загальнобудинковому лічильнику це буде обліковуватися. Хтось варить самогон або ще щось, вживає, використовує багато газу. І тому ця ситуація з загальнобудинковим лічильником, вона вроді гарна, але в цілому вона не вирішує питання по кожному споживачу.
Дивіться, я розумію вас.
Тому вони...
Депутати міськради просять офіційних роз'яснень, бо виборці питатимуть подробиці. За ними газовики направляють до свого керівництва. Будуть писати звернення, каже міський голова Сергій Зеленський, і самі перечитають закон.
Там постанову треба вивчити, юристи вивчить, подивитися. Або, або. Або, або не повинно бути. На, повинно бути так, як краще людям.
Днем раніше харківські і красноградські газовики дали прес-конференцію, розповідали і про газові лічильники, які встановлять за кошти компанії у Лозовій.
дев'яносто дев'ять домових э, узлов учета, що позволить э, забезпечить облік в квартирах э, шести тисяч семисот сорока восьми абонентів. Плюс індивідуальних у нас на сьогоднішній день триста сорок счетчиків.
Індивідуальні ставитимуть у будинках, які відключатимуть від централізованого опалення, пояснив начальник Красноградського управління Григорій Перепелиця. У Єлизаветівці Лозівського району таких два. Куди решту квартирних газомірів ставитимуть, не уточнюють. Газовики почали ставити лічильники з дві тисячі третього року. Першими були найбільші споживачі – приватні будинки, потім менші – квартири з плитами і газовими колонками. Тепер черга дійшла до абонентів із газовими пічками. Їх найбільше, а споживають вони найменше.
По ним посчитали нецелесообразно, затраты экономические превышают тот эффект, который от этого получится. Поэтому по ним решили ставить надомные узлы учета, потому что это дешевле порядка, чем индивидуальные в семь раз.
Якщо жильці будуть проти розрахунків за будинковим лічильником, вони можуть встановити квартирний, але за свій кошт, кажуть газовики. Вони не монтують, а тільки видають технічні умови. Людям доведеться шукати підприємство, яке цим ліцензійно займається. Вартість встановлення по області коливається від чотирьох до чотирьох з половиною тисяч гривень. Ольга Бондаренко, Валентин Косяченко, Максим Сабельніков, телерадіокомпанія «Лозова».